Намся з дідулею на нову пошту. Хотіли приспати дитину, так самі приспалися, а дитину <laughs> не, не приспали, Евані. Ой, комедія. У нас пішов дощик, ще й хороший такий. Було сонечко, а це так різко захмарилося, та й пішов дощик.
Так, ось така твідова історія. Мені, в принципі, ніби непогано. Пише, що розмір S, але мені здається, що воно зовсім не S. Треба приміряти. Бренд якийсь, не знаю, європейський, я такого не знаю. Але в загальному угу, актуально. Так, це я зайшла в відділ секонду, де відібрані трішки дорожчі речі. І зараз підемо туди далі, де на вагу. Ще така спідниця мені сподобалась. Теж така а-ля вісімдесяті. Ем, не знаю, треба міряти, правда. Там в районі двісті гривень вона коштує. Не знаю. Ну, непогано. Спідниця досить непогана, але, слухайте, вона просвічується, тканина просвічується, себе некомфортно почувати і влітку вона буде ще на сонці більш прозора. Слухайте, будуть всі недоліки видно, весь целюлітик. Ні-ні-ні. Не будемо брати. Хоча ціна і двісті гривень всього. Ось така сукня, актуальний принт. Не дуже мені подобається цей пояс. Якщо його забрати. Там ціна, не пам'ятаю, п'ятсот гривень на неї. Вона новенька, з біркою. Ну, трошечки ніби хочеться більший розмір чи що. Що скажете? Буду знайомити вас з Іриною Красулею. Вона сертифікований коуч, вона допомагає масштабувати проекти, допомагає масштабувати експертів. Також вона створила гру Dreamway, яка, до речі, одразу кажу, вона побудована на психологічних та наукових знаннях, тобто це не щось магічне, ви знаєте, я скептик в цьому плані. Окремо хочу подякувати Ірині, адже саме вона зробила великий благодійний внесок На вечорі, коли ми збирали для Рими, хочу їй за це подякувати окремо. І на днях у мене з нею була гра. Вона трішки допомогла мені відкрити себе як експерта. Тому, будь ласка, хто хоче себе розвинути, хто хоче масштабуватися, звертайтесь до Ірини. Зараз трішки далі покажу вам уривки нашої гри, щоб ви зрозуміли, як це працює.
Да, гра Dreamway – це коучингова гра, яка перекладається як шлях до мрії. І по факту людина дійсно отримує тут підказки, конкретний шлях, що їй потрібно зробити для того, щоб реалізувати той намір, з яким вона прийшла на гру. Ми розглядаємо це в призмах дев'яти сфер життя. І буває, що людина, наприклад, приходить із запитом на кар'єру, а насправді в неї там стосунки валяться.
Угу.
І вона думає, що треба тільки рухатись в кар'єрі, щоб, ну, здійснити кар'єру. А мозку, нейробіології, як це все працює, мені це все цікаво, я досліджую. І моя велика мрія – заснувати науку про дрімологію, вивести це, от дрімологія – наука про мрії, вивести це на такий науковий рівень, а не просто, щоб це якась там бабка сказала. Ну, це, це не мій формат.
Ага.
Ось, тому поїхали, да?
Окей. Поїхали, давай. О, все, я на зустрічі. Ура! Рада була зустрітися. Я теж дуже рада. Та Маріна така гарна. О, сама гарна.
Добрий ранок, Ася. Добрий ранок. А так і, а що, каже, коли вже поснідала, можна й погулять. Народна мудрість. Сон не врятує тебе, якщо в тебе втомилась душа. Душевного вам затишку, мої дорогі друзі. Мирного дня. Наш душевний стан відображається на нашому фізичному здоров'ї, це сто відсотків. Тому нехай у всіх все буде добре. Середина травня, вже вівторок, весна вже підходить до завершення. Моя улюблена пора, пора року, моя шістдесята весна у моєму житті. Вірити, я не можу це все зрозуміти, чому так швидко пролетів час. Я наче ось недавно була мала дитина, ходила до школи, були в мене малі дітки, і ось так все швидко пролетіло. От тоді, коли жив, здавалось, час просто, ну, хтось тримає. Якось, ну, от, дні не так швидко летіли, як зараз. Зараз, ну, просто от п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, вже шістдесят. Я сьогодні прокинулась рано, взяла телефон. У мене перша, випливає перша сторіс Лени Романової, поділилась її рілс, підтримайте її сердечком. Це важливо для блогера.
Що моє здоров'я? Моє здоров'я часом з квасом. Я не скажу, що мене не болить, болить. Турбує мене воно, не то, що дуже болить. Таблетки я п'ю, вітаміни діти вчора накупили. Коротше, і омегу я ж почала пити. В общем, чекаю на Оксану, потрошку стираю. На вулиці погода причудова, поки не жарко. Оце таке. До речі, помідори я там вчора вам скидала рецепт. Дуже-дуже смачні, правда. Всім, всім сподобались. І навіть я маленький кусочок з'їла, думаю, ну, треба ж сказати свою думку. Так що, хазяїчки мої, хто любить такі помидорчики, помидорчики робіть. Знаєте, всього в міру, нічого лишнього, смачненькі. Можна зробити чері. Я колись робила, є рецепти, я там і мами Жани брала, їх там треба наколоть, або ще якась шкірочка там. У нас на Великдень були гості, то Іра приносила рецепт, також дуже смачні, шкірка знята. Ну і ціни погані. В общем, хочете спробувати, спробуйте на пів порції, сподобається, зробите більше. Ну, більше вони швидко замариновуються, я думаю, так зробити пів порції, з'їсти. Це як велика родина, то може. І порцію, це ж не самі помідори ти їси. Коротше, вам вирішувати. Борщик у мене є, такого більш нічого не планую сьогодні готувати. А взагалі в планах хочу, не, це не зараз, пізніше хочу вареників на пару, дуже хочу, з кисломолочним сиром. Хочеться мені. Я б уже зробила, може і сьогодні б зробила, але я поки, ну я хочу, але я поки такого тіста їсти не хочу, бо це буде важко на шлунок, на підшлункову. Як все буде в нормі, то обов'язково якось зроблю. Можна і з картопелькою, можна і з капусточкою. Ну, коротше, зробиться колись. Колись як. Ой, як загоїться. Нічого, все буде добре. Все буде добре.